Поформувавшись у колони, студенти, школярі, громадськість вирушили до площі Романа Шухевича, де відбувалося пам'ятне віче. Спільно помолилися за упокій душ Небесної Сотні, серед яких і калушанин Ігор Дмитрів. Духовенство міста відправили поминальну панахиду. Ми з вами приречені змінити наше суспільство і нашу державу, щоб жертви Майдану не були марними, підкреслив міський голова Ігор Матвійчук.
Напевно, ті подвиги їхні смерті на сьогодні надихають на боротьбу з російською агресією на сході нашої держави. Але основним надбанням Майдану є ті ідеали, які зародилися на Майдані, які покликані змінити нашу свідомість, наше суспільство, нашу державу.
Спогади про Майдан линули і від друга загиблого героя Ігоря Дмитріва Володимира Шульгана.
Якщо ви бачили теж відео з Ігорем Дмитрівом, він загинув, прикриваючи людину зі зброєю. Тобто він розумів, він розумів, це, це я не знаю, як не треба не мати страху, це йти зі зброєю та людина, що була, і ті, що його прикривали разом з Ігорем, йти проти роти Беркуту з автоматами з одною мисливською рушницею. Ви маєте розуміти, що ви є нащадки козаків, ви не маєте боятися ворога. Ви не маєте стояти і чекати, поки вас почнуть бити. Якщо ви бачите несправедливість, ви маєте говорити про це.
На вічі звучали вірші про героїв Небесної Сотні, імпровізовані композиції, пройняті духом та болем за рідну батьківщину, патріотичні пісні. А до пам'ятного знаку загиблого цвіту нації наших героїв лягли вінки, квіти та запалені свічки.